Двох політичних сил. Виключно питання стоїть в іншій площині: захисту інтересів громадян, захисту інтересів виборців, жителів Тернопільської області, які в 2009 році зробили свій вибір. І ми наполягаємо, наголошуємо на тому, що ситуація полягає в тому, що не може бути жоден українець, жоден громадянин позбавлений права обирати своїх представників до представницьких органів влади. І ситуація, яка є в Тернопільській області, це не політичне протистояння, хоча воно має політичне забарвлення. Йдеться лише мова про те, що люди, які обирали, повинні мати своїх обранців і повинні з тих обранців питати за ту роботу, яку вони повинні виконувати в стінах Тернопільської обласної ради. Сьогодні з тих виступів, які ми почули, ми сподіваємося, що буде досягнуто порозуміння і відбудеться засідання територіальної виборчої комісії.
Завершити. Для нас все зрозуміло.
Дякую.
Дякую.
Дякую. Якщо з вашого дозволу, ще депутату Верховної Ради Олегу Сиротюку надаємо слово.
Ви знаєте, шановне товариство, ми бачимо на 21-му році незалежності, що відбувається в патріотичному краї, в тому краї, який формував українську державність. Ми бачимо, що влада, яка прислана звідси з Києва, намагається нам диктувати свої умови. Ми добре розуміємо, що окрім Верховної Ради, де зараз є опозиція, яка бореться, де є свобода, яка бореться за права людей, за права українців, місцеві ради мають бути форпостами місцевого самоврядування і захисту інтересів територіальних громад тут на місцях. І та вакханалія, яка триває більше 2 років, коли не вводяться депутати, чим викривляється політична позиція, сформована 3 роки тому під час виборів, ми розуміємо, що з цим потрібно боротися. І не може жоден чиновник, жоден, який присланий сюди, панувати на цій землі, вказувати громаді, яким чином ми себе маємо поводити. І наше завдання зараз не йти на жодні компроміси, не йти на жодні домовленості з владою, жодних меморандумів, жодних домовленостей в кулуарах. Має бути лише дотримання закону і дотримання Конституції. Ми добре розуміємо, що в кожного з тих, хто тільки що тут був, є довідка про те, що вони нормальні. Але спитаємо людей, що люди думають про їхнє панування.